Усім здоров'я! В одному із відео попередніх я показувала вам, як ми вирощуємо перець. Сьогодні двадцять перше жовтня і було сьогодні мінус чотири градуси морозу в шість ранку. А перець був накритий агроволокном білим. І, як бачите, увесь достиг. Оце в нас у таку пору іще є перцю. Скільки. От. Рекомендую усім, хто займається таким, придбати агроволокно біле. От. Але рекомендую купувати е, не тоненьке, сімнадцять грам на метр квадратний, от, а якнайтовстіше. І у вересні перед заморозками укриваєте перець свій. От, і він комфортно ще два місяці стигне, росте і стигне. От. І настільки йому було там добре, що ми сьогодні вже знімали увесь урожай, от, і здивувалися, що там ще є цвіт. Почав цвісти. От. А заморозки були із е, сьомого вересня у нас цей рік. Значить, півтора місяця заморозки, от, а він собі укритий, росте, от, і навіть зацвів, що дуже дивно. Оце ротунда. А це Джеміні. Отакий гарний сорт. А це Клаудіо. Отакий красивий. Всього вам доброго!